Як безкоштовно вивчити англійську за допомогою штучного інтелекту? Я розповім про найкращі нейромережі, які можуть вам допомогти і з якими я також вивчала англійську. В цьому відео ми розглянемо такі цікаві додатки, як AI Words та Soul Machines. Також розповім, які промпти я використовувала для вивчення англійської з Chat G P T і як це допоможе вам. Почнемо. Як я безкоштовно визначила свій рівень англійської і як мені це допомогло. Свій рівень можна визначити за допомогою безкоштовних онлайн-тестів. Посилання на один з них залишу в описі під відео. Це важливо для того, щоб зрозуміти, з чого починати навчання і на чому зосередитись. Після того, як ви визначите свій рівень A два, B один і так далі, вам потрібно визначити свою мету, наприклад, перейти з рівня A один в A два, з B один в C один і поставити собі терміни, наприклад, за півроку покращити свої навички читання або підготуватися до тесту чи екзамену. Потім на основі цих даних ви складаєте індивідуальний план навчання за допомогою чату G P T і обов'язково вказуєте, що вам вдається найважче – читання, письмо, слухання або говоріння. І вже після цього я пішла до нейромереж. Зараз детально розповім, як користуватися кожною з них, і почну з Chat G P T. Я впевнена, всі про нього чули. Перше. Вам потрібно скласти індивідуальний план навчання за допомогою Chat G P T. Ви вже знаєте свій рівень, свою мету, всю інформацію детально пропишіть, виділіть свої слабкі і сильні сторони. Наприклад, я гарно пишу, але вести діалог англійською мені складно і так далі. Все, ви отримуєте готовий план, можете окремо попросити розбити його по тижням або місяцям, як кому зручніше. І ось тут вже потрібно використовувати промпти. Для чого вони вам? Це готові приклади сформованого запиту для ai. Ви можете змінити їх під свій запит, але головне чітко прописати задачу і деталі. Наприклад, часто я чую, що якщо вивчити тисячу слів англійською, то ви вже будете розуміти сімдесят від сімдесят відсотків всього тексту. Ви можете знайти ці списки на сайтах, завантажити їх собі, але мені здається, що це довго. Плюс списки можуть бути меншими, а разом зі словами у таких списках ідуть артиклі, займенники, тому вам буде просто незручно їх використовувати. Я створила його самостійно через chat G P T. Сформувала свій запит так. Я вивчаю англійську. Зроби мені список з тисячі найбільш вживаних слів. Використовуй дієслова, прикметники, іменники, прописуй їх від більш популярних до менш уживаних. Кожне слово починай з нового рядка і додай переклад навпроти кожного, або можете пограти в гру «Вгадай час», знайди помилку в реченні з дієсловами. Також ви можете давати так звані правки, наприклад, додати більше дієслів або змінити їх форму, скопіювати перелік слів з сайту і відредагувати їх так, як вам необхідно через chat gpt. Детально ви можете ознайомитися з промптами в файлі, який знаходиться в описі під відео. Збільшити словниковий запас з ai дуже легко. Даєте йому запит, і він підбирає вам список слів. Але краще одразу попросити його скласти з цими словами речення, тому що так ви легше і швидше запам'ятаєте. Також я задала певну тему на кшталт «Напиши п'ятдесят слів на тему подорож». Одразу з перекладом І склади з ними речення. Після цього я попросила сформувати з цих всіх слів, речень, перекладу, таблицю. Особисто мені так легше сприймати і запам'ятовувати. Ще я користуюся картками зі словами, які створювала у Quizlet. Він також безкоштовний. Що я роблю? Спочатку прошу Chat G P T написати мені сто найбільш уживаних слів з їх перекладом та прикладом застосування у реченні. Копіюю це все, переношу у Quizlet. Там дуже простий інтерфейс, і він створює мені картки. На одній стороні було слово англійською, на іншій – переклад і речення. Також ви можете обрати картинку-підказку, яка пов'язана з цим словом, і додати її самостійно до картки. Кожен такий набір можна назвати, наприклад, сто слів з теми «Робота» та дати опис. Цікаво, що у Quizlet ви можете обрати методи навчання для короткострокової або довгострокової пам'яті. В залежності від вашого вибору, вам запропонують план навчання і будуть постійно нагадувати виконувати завдання. Також додаток самостійно створює для вас тести для контролю знань за словами, що ви додали. І все, ваші картки готові, є стрілки, щоб їх гортати. Натиснувши на саму картку, ви її перевертаєте і бачите переклад, речення з цим словом та картинку. Ще тут є окрема функція спілкування з ai. Ви можете писати туди слова, речення, він буде виправляти ваші помилки. Можна обрати чотири варіанти взаємодії з ним, щоб він вас вчив, ставив вам питання, створював тести. Досить непоганий додаток. Зручно користуватися і вчити в дорозі, але все ж таки у застосунку AI Words все це вже є і не потрібно нічого придумувати і створювати. AI Words – це сучасний додаток для практикування англійської. Я його відкрила для себе нещодавно, але вже виділила для себе низку переваг. Там теж є штучний інтелект, який допомагає вивчати слова. Вже є ситуації, у які ви потенційно можете потрапити, і всі слова автоматично додані. Підказки, якщо завдання для вас складне, розбір помилок і додаткова функція, яка сподобалась мені найбільше, це подзвонити вчителю і практикувати говоріння. Тому для тих, хто не любить довго розбиратися з ai, це чудовий варіант. Якщо зі словами все зрозуміло, то як тоді практикувати читання з Chat G P T? Спочатку треба обрати відповідний пункт плану. Після чого ви отримаєте текст, відповідаєте, що ви прочитали, і ai надішле вам низку питань по тексту, щоб перевірити, як ви його засвоїли та зрозуміли. Дуже важливо, що він одразу буде виправляти ваші помилки і пояснювати, що не так. Таким чином, ви можете попросити його створити текст будь-якого рівня складності і тренувати свої навички розуміння тексту. Щоб попрактикуватися у вимові та говоріння, я знайшла цілих три варіанти. Спочатку можна використовувати методику shadowing, коли ви слухаєте текст і намагаєтесь повторювати за диктором, щоб покращити акцент і інтонацію. Так, звучить складно, але насправді ви можете хоч по п'ять годин сидіти і повторювати одне й те саме речення, поки у вас не вийде. Для практики я використовувала сайт YouGlish. Головна його перевага, що ви можете обрати там акцент Американський, британський та австралійський. Далі просто пишете слово, яке вам потрібно, і сайт видає вам відео, де носії використовують це слово, і ви чуєте його правильну вимову з акцентом. Можна гортати відео вперед, щоб почути, як його вимовляють різні люди. Знизу під відео це слово також буде виділене кольором, щоб зрозуміти сам контекст. Також ще нижче є поради і пояснення, як правильно вимовити те чи інше слово. Далі вам допоможе нова версія Chat G P T. Там з'явилась функція, де можна прокачати навичку говоріння, діалог зі штучним інтелектом. Голос в нього трохи дивний, але він може прослухати вашу розповідь, чи як ви будете читати текст, і надати вам повний аналіз ваших помилок, поставити вам питання на тему, яка вам потрібна, або пояснити, наприклад, часи в англійській мові. Все, що ви почуєте, буде також переводитися у текст для кращого сприйняття. Але якщо хочете спробувати щось нове і бачити свого співрозмовника, то Soul Machines вас точно здивує. Після реєстрації у вас з'являється співрозмовник, з яким ви можете вести діалог англійською, і він навіть відображає емоції, а знизу ваша розмова переводиться у текст. Ви можете обрати будь-яку тему для діалогу та персонажа, їх тут більш ніж достатньо, і створити свого цифрового асистента. Під час розмови він не тільки буде помічати ваші помилки, а й виправляти їх. Особисто для мене це найкращий варіант, бо ви можете помилятися, повторювати фрази по декілька разів і витрачати на це стільки часу, скільки вам потрібно. Під відео я залишаю вам документ «Вчи англійську з ей ай». Там ви зможете знайти посилання на всі сайти, які я використовую, і детальну інструкцію для кожного з них, як правильно формувати запит, які є функції, як практикувати розмовну англійську. Всі вони безкоштовні, промпти також залишаю, зможете ще раз передивитися. У мене все, підписуйтесь і пишіть у коментарях, як англійську вивчаєте ви.